Вечір на дворі, на календарі сімнадцяте травня, п'ятниця. В ефірі телеканалу ТВА «Теми дня», у студії Оксана Мотрук. Мої вітання. І в цьому випуску дивіться. Одним вона додає шарму, інших просто вбиває. Звичайна родимка може стати причиною смертельної хвороби. За тиждень у школярів канікули. Чи готові прийняти дітей пришкільні табори, перевіряла санстанція. Зняти зайве і продемонструвати вишиваний візерунок відверто та яскраво. Олександр Ткачук та його унікальна фотовиставка під небом нічного міста. Одним вона додає шарму, інших просто вбиває. Звичайна родимка може будь-якої миті перетворитись у меланому. А це вже серйозне захворювання. Вона вражає не тільки шкіру, але й органи та кістки. сімнадцятого травня – день боротьби з меланомою. Час, коли провідні медики і науковці об'єднуються, аби подолати проблему високого рівня смертності від цієї недуги. У Чернівцях можна безкоштовно пройти обстеження та запобігти небажаним злоякісним утворенням.
Естети у чорних цятках на шкірі вбачають пікантність, а для дерматологів це привід для побоювань, адже шкірні утворення, родимки, можуть перетворюватись у злоякісні пухлини, меланоми, котрі виникають із тих самих пігментних клітин, що й родимка. Недуга може розвинутися, якщо проводити занадто багато часу на сонці. Нормальні клітини шкіри стають атиповими, які, у свою чергу, швидко і безконтрольно зростають, атакуючи навколишні тканини.
Это неоднородность окраски родинки, неровный край родинки, диаметр больше шести миллиметров родинки и изменчивость родинки, если что-то поменялось в родинке. Это международные, в принципе, критерии, которыми пользуются.
Аби до цієї проблеми привернути більше уваги, у Європі запровадили спеціальний проект. Україна теж стала частиною програми. Всеукраїнський день меланоми проводиться в нашій державі уже вп'яте. Участь візьмуть більше сотні лікарів-дерматологів у тридцяти містах України.
Острота вопроса увеличивается из-за смертности. Если в Штатах смертность пять процентов, у нас девяносто пять процентов. Но эта смертность не из-за лечения. Люди, потому что, опять же, обращаются, диагностика крайне поздняя, очень поздно диагностируется меланома у нас. А стандарты лечения, что там, что у нас, будут одинаковые.
Загалом лікування залежить від локалізації пухлини та стадії захворювання. Ефективність променевого та хірургічного лікування вкрай низька, бо важко встановити межі поширення пухлини. Застосовують комбінований метод лікування – рентгенотерапія із широким електрохірургічним розсіченням. Далі додають хіміотерапію.
Почему Так вот остро проблема вот эта встала. У нас на Украине не существует дерматоонкологии. Есть дерматологи, есть онкологи. Не тем особо дерматоонкология, маленьким-маленьким разделом оказывается. У других это маленьким-маленьким разделом оказывается. И нету системы дерматоонкологии.
Хорошим методом самоконтролю є схематична карта свого тіла.
По крайней мере, в этот день семнадцать.
Варто час від часу перевіряти себе, що і де з'являється, і чи не змінюються його розміри. Робити це треба двічі на місяць. Анатолій Никифоряк, Іван Мурараш, Теми дня ТВА.
Видите?
Канікули за тиждень, спека на дворі. Це змушує батьків школярів замислитись над плануванням літнього відпочинку своїх чад. Загальноосвітні заклади міста вирішили допомогти і запропонували пришкільні оздоровчі табори, які, починаючи з двадцять сьомого травня, діятимуть при всіх школах, гімназіях та інтернатах. Що готово, а що ні, уже за мить.
Чим зайняти дітей під час канікул, як провести літо з користю – основні питання, що турбують батьків у переддень гарячої пори. І якщо раніше одразу після останнього дзвоника шкільні двері зачинялись, то сьогодні заклади освіти пропонують тритижневий відпочинок у пришкільному таборі.
В Чернівцях діти мають можливість відвідати багато екскурсій, ну, багато місць, які має наше місто, гарних, чудових, сходити на екскурсії і зайнятися багатьма іншими видами відпочинку, які є в нашому місті.
сорок сім пришкільних таборів, які розпочнуть функціонувати вже за десять днів, повинні мати належний стан. Тому санепідемслужба міста, провівши вже половину перевірок, зупинятись на досягнутому не планує.
Порушується дотримання умов зберігання продуктів харчування, частково не зберігання добових проб, елементарні речі дотримання особистої гігієни. На сьогоднішній день я не можу сказати, що є якісь критичні моменти, які б не дозволили виконати цю роботу. І взагалі загалом планується оздоровити понад три з половиною тисячі діток нашого міста Чернівці.
За словами вчителів Чернівецької гімназії номер чотири, відвідування пришкільного табору є довгоочікуваною подією для багатьох дітей. А школярі, згадуючи попередні роки, вже наперебій діляться тим, чим би хотілося зайнятися під час відпочинку. Та запевняють, що могли б відвідувати пришкільний табір цілий рік.
Я хотіла б е, побільше малювати, танцювати і розважатися. Хотілося б більше.
А чому?
Тому що весело, е, можна розважатися з друзями, поспілкуватись.
Олена Крохмаль, Іван Морараш, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Розбій у Садгорі. Невідомі в масках увірвалися у приватне помешкання садгірчанина. Як повідомляє сектор зв'язків із громадськістю У М В С області, сьогодні вдосвіта о п'ятій годині четверо чоловіків через вікно проникли в будинок п'ятдесятивосьмирічного чернівецького підприємця. Застосувавши силу до власника помешкання, його дружини та тридцятирічного сина, відтак заволоділи двомастами тисячами гривень та коштовностями. Після чого накивали п'ятами. Опісля на місце події прибули оперативники. Наразі правоохоронці розшукують зловмисників. Разом із цим міліція звертається до можливих свідків та очевидців нападу з проханням повідомити будь-яку корисну інформацію, яка допоможе розкрити цей злочин, зателефонувавши за номером сто два.
Продовжуємо випуск. Ректори українських університетів та їхні колеги з семи європейських держав з'їхалися до Чернівців, аби внести нове у сферу вищої освіти. Головував на міжнародній науково-практичній конференції перший заступник міністра освіти і науки України Євген Суліма. Далі про це у сюжеті.
Університети повинні співпрацювати, переконані освітяни, адже вважаються невід'ємною складовою інноваційного розвитку вищої школи. Про це йшлося на міжнародній науково-практичній конференції, яка стала корисною для її учасників з багатьох причин.
Щоб покращити наукову співпрацю, покращити грантові обміни, ну і зрозуміло, щоб покращити якість підготовки, використовуючи механізми Болонського процесу.
Головував на засіданні перший заступник міністра освіти і науки України Євген Суліма. Перед цим зранку він зустрівся з молодими науковцями і представниками студентського самоврядування та прийняв до уваги їхні пропозиції.
Питань, які сьогодні турбують студентів, це можливість е, інтернаціоналізації своїх знань. Тобто йде мова про участь в міжнародних конференціях, про можливість е, друкуватися у міжнародних фахових виданнях.
Аби досягнути ефективного результату у цій сфері, університети співпрацюють між собою за різними науковими програмами, такими як Темпус, Erasmus Mundus. Вища освіта є рушійною силою в науковому просторі. Нині у світі існує понад сімнадцять тисяч університетів, у Європі – чотири тисячі, а в Україні – триста тридцять чотири. Однак всі вони борються за те, аби абітурієнт вибрав саме їх.
Боротьба за студента – це проблема номер один. По-перше, це демографічні проблеми, які загальні. А з іншого боку, для Східної Європи це відтік молоді до центральноєвропейських університетів.
Конференція триватиме упродовж двох днів, а далі її учасники роз'їдуться по домівках, аби втілювати у життя новий досвід. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, теми дня, Т В А.
Буковина стала частиною шляху Гедиміновичів. На мапі України з'явився новий туристичний маршрут з одноіменною назвою, котрий об'єднав усі українські замки, пов'язані з литовським періодом нашої історії, зокрема з династією Гедиміновичів. Туристичний проект стартував саме у Буковинському краї. Перша точка відліку – Хотинська фортеця. Хто ініціював шлях Гедиміновичів і чому він більше розрахований радше на українського туриста, ніж на іноземного, знає Юлія Савтенко.
Чи знаєте ви, скільки в Україні налічується замків та фортець? Якщо ні, то туристичний проект «Шлях Гедиміновичів» і розповість і покаже. Керуватиме ним Асоціація органів місцевого самоврядування. Її засновниками виступили міські ради Луцька, Кам'янець-Подільського, а також Острозька, Дубенська, Старокостянтинівська, Ізяславська та Хотинська. Показати всю велич і красу замків та фортець, що збереглися в Україні, Литві та Білорусі – головна мета туристичного проекту. Причому, окрім використання європейського механізму розвитку туристичної галузі, залучення іноземного туриста, для українських партнерів головне українцеві відкрити очі на раритетні споруди і захопити його історію предків. Адже нині багато українців не бачили і половину з того, що є в Україні.
Я сьогодні вперше в Хотині.
Мені в цьому році буде п'ятдесят п'ять років, двадцять четвертого серпня. Якраз на День Незалежності. Я перший раз в Хотині, до мого сорому, напевно, так? Багато людей не бачили всього того, що є сьогодні в нас в Україні. Багато українців не знають своєї історії.
Литва вдячна Україні за шлях Гедиміновичів.
Це, думаю, унікально, що саме Україна висунула цю ініціативу, а наша підтримка може, може матеріалізуватися через європейські програми. Ми будемо намагатися залучити європейські механізми, європейські програми до, до, до розвитку цієї ініціативи.
Міський голова Хотина Геннадій Варгуляк каже, що поки говорити про користь проекту для жителів Хотинщини зарано. Утім, пріоритет очевидний – працюватимуть на майбутнє.
На майбутнє, коли нас узнає не стільки іноземний турист, скільки турист наш український. Тому що Східна Україна, Центральна, Південна, такі як Хотин, Кам'янець-Подільськ знають, а Хотин майже дуже мало хто знає, і коли десь доводиться з кимось зустрічатися, а де це?
Поважний гість із Литви Марюс Януконіс запевнив, що шлях Гедиміновичів не тільки пізнавальний проект, але й має доволі практичну ціль.
Щоб створити умови для розвитку туризму, для збільшення прибабливості українських чи білоруських міст, чи литовських, і щоб це допомагало економіці.
Юлія Савтенко, Іван Мітрік та Мадня ТВА.
Він вирішив зняти зайве і продемонструвати вишиваний візерунок відверто та яскраво. Олександр Ткачук та його унікальна люмінесцентна фотовиставка під небом нічного міста довели, що традиція здатна перетворитись у модний атрибут, а тіло стати чудовим полотном.
Я захотів поєднати сучасне мистецтво, тобто боді-арт, фарби, так, із традиціями, з орнаменталізмом. Тому виникла така ідея зробити вишиванку на тілі.
Візерунки національного строю було майстерно зображено на тілі жінки та чоловіка спеціальними люмінесцентними фарбами, побачити які можна лише при ультрафіолетовому освітленні. Зйомка проводилась у темряві.
Богачук Ірина. Так, наносила мені фарби спочатку, звичайно, олівцем нам наносили, потім фарбами. І, звичайно, чекали дуже, поки фарба висохне.
Тетяна запевняє, що сама фотосесія тривала протягом двох годин, а отримане від процесу задоволення було колосальним.
Дуже приємно мені з Сашою працювати, тому що він дуже така творча, цікава людина і дійсно професіонал у своєму ділі.
Скажіть, хто малює візерунки? Їх вишивають, правильно? Але ми взяли такі найбільш, скажімо, традиційні для жінок квіти, для чоловіків геометричні візерунки. Суть наразі не в моделях. Як можна побачити на фотографіях, вони в сутінках, так? Їх фактично не видно, лише силуети.
А на першому місці є візерунки.
Окрім десяти фоторобіт, розташованих просто неба на вулиці Кобилянської, експозицію доповнювала арт-інсталяція. Фотоштативи разом з ультрафіолетовими лампами були оплутані нитками. За словами автора, символічні ниті і є тим генетичним кодом, що проходить крізь сутність людини, нації, культури. Подібна виставка відбувається у місті вперше. Попри це, глядачам все ж кортіло видовища.
Хотілося б більше самого показу, тобто якби е, запропонували якихось моделей, хоча б одного, одну людину, чи там, чи чоловіка, чи дівчину, просто розмальованого в цьому, підсвітили це всі лампи, можливо, це би виглядало феєричніше. Самі роботи, вони дійсно хороші, ну, про них нічого не можна поганого сказати. Нічна романтика придає певного шарму саме цим фотографіям.
Я думаю, що це дуже сучасно, дуже гарно і щось нове, тому що потрібно щось нове робити. Ну, мені особисто дуже подобається. І моїй дитині молодшому теж подобається.
Спробувати створити вишиваний орнамент на власному тілі мали можливість відвідувачі фотовиставки. Хоча віртуозні роботи, як на фото, вдавались далеко не у всіх, мистецтво на власному тілі відчути все ж вдалось. Чотири години клопіткої роботи і вишиванка стає буквально ближче до серця. Олена Крохмаль, Іван Морараш, теми дня, Т В А.
Відвертість, провокація та крик суспільства вустами авторів фільму «Альманаху» відкритий доступ у Чернівцях. У п'ятьох новелах розповідається про громадянську позицію людей, їхнє буденне життя та намагання змінити систему, яка склалася у державі. На показ провокативних сюжетів завітала і знімальна група Т В А.
П'ять новел «Межигір'я», «Афганець», «Школа», «Дім із химерами» та «У кутку» про становлення громадянського суспільства на прикладі кількох історій із життя реальних героїв.
Документальне, яке б кіно взагалі було не просто рефлексією з приводу того, що там якась там мистецька акція чи доля людини, а взагалі з якихось абсолютно конкретних речей, які б могли, ну, так би мовити, якось все ж таки навіть вплинути на події подальші, які будуть відбуватися в країні.
Звичайні люди живуть у різних куточках держави, мають відмінні цінності та переконання. Вони не знайомі між собою, але кожному із них щодня доводиться протистояти системі. Такі провокативні сюжети, за словами Володимира Тихого, повинні мати більший вплив саме у провінційних містах.
В Києві зовсім все по-іншому відбувається, там просто не можна знайти крайню людину.
Теми фільмів близькі практично усім відвідувачам. Чернівчани охоче висловлювались про наболіле та актуальність такого альманаху.
Проста людина не цікавить нашу владу. Як не цікавить нашу владу збереження пам'яток архітектури і культури, як не цікавить нашу владу імідж України на міжнародному просторі.
Це якби українське чесне кіно, воно не може бути іншим, тому що, на жаль, Воно робиться з того, що нас оточує, а відповідно це нас і оточує.
Вражена цим.
Это группа авторов как бы из числа неравнодушных людей к жизни нашей.
Автор каже, сподівався на таку реакцію глядачів, адже проект був запланований для розповсюдження по всій Україні, у громади, і має на меті саме створення резонансу.
По суті, всі ці роботи, вони, ну, мені здається, надихають на якусь, так би мовити, віру в те, що ти можеш змінити цей, ну, це, вибачте за е, такі е, слова, змінити цей світ, ну, хоча б оточення навколо тебе.
Ірина Саїдак, Іван Мітрік, теми дня Т В А.
І далі про спорт. За канонами справжнього футбольного трилера розгорталися події на полі в матчі між Чернівецькою Буковиною та Охтирським нафтовиком. Зустріч принципових суперників мала найвищий рівень спортивної боротьби, свідченням чого є отриманий гравцями букет жовтих та червоних карток. А доля переможця матчу вирішилась в останні секунди. Все це бачив і зараз вам розповість наш спортивний оглядач Сергій Батюк, який свого часу грав за Охтирський нафтовик, а нині очолює прес-службу Чернівецької Буковини.
Підвищеній напрузі боротьби сприяв той факт, що чернівчани разом з охтирчанами, маючи одинакову кількість очок, перед очною зустріччю ділили п'яте місце. Тож перемога одному з суперників відкривала шлях на гору щаблями турнірної таблиці. В цілому гра пройшла за беззаперечної переваги буковинців, які проте довго не могли втілити її в гольовий результат. Заважав цьому своїм колишнім партнерам екс-буковинець, воротар охтирчан Олександр Чурілов.
Честно сказать, приехал вчера в Черновцы, как, как будто домой приехал. Очень приятно вспомнить и пообщаться с, с друзьями, со знакомыми. Но, к сожалению, мы сюда приехали не общаться, не гулять, а приехали за тремя очками. И, конечно, очень жалко, что сегодня проиграли, потому что на самом деле настраивались на бой, настраивались только на победу. К сожалению, не удалось добиться таких желанных очков.
Перемога для чернівчан стала близькою, коли нарешті за п'ятнадцять хвилин до закінчення поєдинку буковинському бразильцю Алану таки вдалося пробити непробивного до того буковинського охтирчанина. Проте за дві хвилини до закінчення матчу гостям, які на той момент грали без двох вилучених за грубість своїх футболістів, якимось дивом вдалося забити гол у відповідь. Здавалося, нічия. Однак вже на останній четвертій хвилині доданого часу Руслан Платон своїм черговим голом приніс заслужену перемогу Буковині.
Ребята заслужили ее. Они, я уверен, что н- мало команд, можно так сказать, и в мире, которые э, после пропущенного мяча, да, мы играли в большинстве, могли бы исправить ситуацию. Это, ж- это шок, но молодцы ребята, спохватились, то есть, и решили в нашу пользу. Хотя, еще раз напоминаю, они заслужили своей работой, молодцы.
Віктор Борисович, ну у вас теж чоло в потові, напевно, теж майже перебували на полі. Така емоційна гра, так? Віддали всі, всі емоції.
Я скажу <laughs> чесно, що краще грати, ніж сидіти на скамейці.
е, на скамейці, бо більше переживають, більше емоцій. На полі там не думаєш, думаєш, як забити гол, там не пропустити гол, а тут більше емоцій, все. І дивишся з сторони, хочеш допомогти, підсказати, а вже не можеш і не можна, розумієте?
Свою переможну ходу буковинці постараються продовжити в наступному теж домашньому поєдинку в понеділок, двадцятого травня, зі ще одним представником Слобожанщини, командою із Сум.
Мы знаем команду Сум, ясно, что есть слабые, сильные места. Но учитывая то, что у нас это перенесенная игра, плюс наши злополучные переезды, вон команда жалуется, что нам приехали тысячу, а мы ездим постоянно. Наша задача восстановиться. Тем более, еще раз, болельщик приходит, и его, и его точно не будут интересовать наши проблемы. Плохо будем играть, будут кричать плохие слова. Наша задача хорошо играть и ясно, что выиграть игру с Сумами.
Ну що ж, бажаємо вам, щоб і як після сьогоднішнього матчу молодці, лунало і після матчу з Сумами.
Спасибо, Михайлович, извините, что вашу команду обыграли.
Ну що ж, моя команда вже це вже Буковина. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
І насамкінець нагадаємо про головне. Одним вона додає шарму, інших просто вбиває. Звичайна родимка може стати причиною смертельної хвороби. За тиждень у школярів канікули. Чи готові прийняти дітей пришкільні табори, перевіряла санстанція. Зняти зайве і продемонструвати вишиваний візерунок відверто та яскраво. Олександр Ткачук та його унікальна фотовиставка під небом нічного міста. Сьогоднішній випуск тем дня, а також більше новин ви можете побачити на сторінці ТВА у Фейсбуці. А я з вами прощаюся. Гарного вечора, будьте щасливі!